Негативна реклама – хороша реклама. На руку керівництву Росії зіграли опозиційні мітинги. Рейтинг Vladimir Putin росте четвертий тиждень поспіль, хоча його ще замало для перемоги в першому турі виборів. Як свідчить січневе опитування, проведене фондом «Общественне мнение», нинішнього прем'єра підтримують сорок п'ять відсотків росіян. За місяць після парламентських виборів показник зріс на три відсотки. Фахівці центру впевнені, це побічний ефект грудневих мітингів за чесні вибори. Річ у тім, що далеко не вся Росія така прогресивна, як ті тисячі, котрі вийшли на вулиці. Консервативний виборець, відчувши глобальні коливання, спитав себе, а що далі, а хто як не він? Відповіді не знайшлося, тому і рейтинг прем'єра поповз угору. А ще завдяки затишшю мітингів, постійній присутності прем'єра на екрані й імітації спілкування з несистемною опозицією, вважають інші спеціалісти. Що станеться з рейтингом, коли до перегонів долучаться інші кандидати в президенти, не береться сказати жоден із фахівців.